Привіт всім! Я Завгородний Данило.
А я Андрій Завгородній.
Ми брати.
І навчаємось у Слов'янській спеціальної школі номер 41.
Ми наразі знаходимося в Польщі.
На цей проєкт нас надихнули наші вчителі під час онлайн-уроків.
Метою нашого проєкту є допомога нашим захисникам.
Нам прийшла на думку ідея взяти участь у ярмарку, що проходив у Кракові до Дня всіх закоханих,
Для цього ми старанно виготовили валентинки.
та розповсюджували їх серед закоханих.
Хлопці, ви супер! Дякуємо за підтримку дуже сильно. Слава Україні!
Героям слава!
Ярмарка пройшла плідно і показала гарні результати.
Ми виручили близько 1500 гривень.
Весь світ готовий допомагати Україні боротися з окупантами. Частину коштів ми відправили у фонд Київський гуманітарний штаб на ліки для госпіталів. Інша частина пішла на тактичну медицину для захисників у фонд Сергія Притули.